Знаходимося у саду, це поруч наша стара черешня і це молодий масив черешні. Значить, вже натягнули шпалеру, поки що тільки два дрота і один трос. В дальнішому ще доробимо. Це сорт сатін. Так виглядає, декілька там є таких, що трохи відставали, їх дужче зрізали. Ну, оце ось вітер захватив, трошки завернув і попав десикант. Проти бур'яна боремось з десикантом і чомусь дві шкодило сильніше, ніж усі. А так, здебільшого, наче акуратно працюємо. Такий на сьогоднішній день сад, де були посаджені рано весною ці черешні. Значить, старалися посадити високо. Якщо бачите, ось дивіться, яка висота окуліровки. Дуже високо, де, звісно, ось, наприклад, цей саджанець не було можливості, тобто він був короткий, значить, звісно, тут коротка. Якщо мали можливість, то от така висота посадки. Окуліровка висока в основному. Прирост пагонів, ну, просто уявіть, який вже давно за метр. Є, звісно, декілька черешень, де невеликий приріст, але здебільшого далеко за метр. Посаджено тут три сорта. Всього-навсього. Ось зараз гарно буде видно, що інший сорт. Зовсім зовсім інша структура. Ще її ніхто не формував. Це так, три сорта. Будемо прив'язувати. Ще вона не прив'язана, тільки натягнута шпалера. Е, на днях ми її прив'яжемо і будемо далі доглядати. Всі прирости, гляньте, які чистенькі. Всі листочки чистенькі. Я ж кажу, якщо внизу десь щось є, то саме більше це просто вітер трошки завернув десикантом, яким робили по, по траві, і трошки десь завернуло.
Тому ми перший, другий рік не працюємо, особливо на кісточки, не працюємо гербіцидами, а працюємо тільки десикантами. Ну, перший рік сто відсотків. На другий рік вже під питанням будемо бачити по стану дерева. Якщо ми його пофарбуємо, наприклад, тоді можливо, можливо і спрацюємо трохи гербіцидом, а здебільшого плануємо десикацію. Десикація. Спалили, да, воно відходить. Ми через два тижні зарядили, знову спалили все, що є. І так працюємо постійно. Ось тут теж видно, вітерець війнув дужче. Ну, але ж вершок, все чудово, нема проблеми тут ніякої. Десикація пошкодила тільки трохи листя і все. А рослина ціла, цілесенька.